Терористична провокація – саме так називають прикордонники обстріл пункту перепуску Майорськ із боку бойовиків. Ті відкрили вогонь по людях, які стояли в черзі на лінії розмежування. Один мирний мешканець загинув, ще одного поранено. Терористи, звісно, намагалися все подати так, нібито стріляли українські вояки. Наш Борис Сачалко розповість деталі. Борисе, доброго вечора тобі. Скажи, що тобі довелося дізнатися про цей обстріл.
Добрий вечір, Юлю. Насправді новини з фронту сьогодні багато і приємних серед них мало. Почну я насправді із трагедії у Майорську. Багато ЗМІ повідомляють, що обстріляли терористи саме контрольно-пропускний пункт. Втім, це не зовсім так. Цілилися вони не туди. Справа в тому, що за КПВВ знаходиться ще крайня, нульова так звана позиція українських військових. І от диверсійна група ворога підійшла майже впритул до українських позицій із сірої зони відкрила вогонь. Утім, від куль постраждали не вояки, а тамтешні мирні жителі.
Під час обстрілу близько 50 метрів від контрольного поста Майорськ були поранені цивільні громадяни. Як з'ясувалося, один громадянин отримав поранення в плече, другий – смертельне поранення в голову.
Пораненому місцевому допомогли просто на місці. Пізніше його відправили в районну лікарню Бахмута. Втім, швидко відпустили, бо поранення легке, куля зачепила лише плече. Ще один мирний мешканець постраждав сьогодні у Кураховому. Там просто посеред міста вибухнув набій, скалками зачепило перехожого, його шпиталювали також. Тепер з приводу подій на фронті. На щастя, сьогодні там дещо спокійніше. Традиційно було найгарячіше на Маріупольському напрямку.
Під вогонь 152-мм артилерії потрапили наші позиції в районі Бердянського, а 122-мм Широкине. З гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї бойовики обстрілювали Мар'їнку і Талаківку, що на Маріупольському напрямку.
За добу зафіксували лише 15 обстрілів. Таке затишшя пояснюють просто. Сьогодні передовою проїхався заступник голови місії ОБСЄ Олександр Хуг. Дивився в камери відеоспостереження. Вони висять на найгарячіших ділянках фронту з обох його боків. Мені він розповів, ані камери, ані ОБСЄ не зупинять вогню на Донбасі. Хуг взагалі закликав не перебільшувати ролі ОБСЄ в урегулюванні конфлікту.
The skirmishes that we hear to the left and right of our position is the result of non-adherence by the Ukrainian armed forces and the so-called DPR to the ceasefire agreement they have both agreed to.
Те, що ми можемо стояти тут між двома лініями вогню, це наслідок демілітаризації обох сторін конфлікту. Що треба зробити? Повне відведення зброї. Я повторюю заклик до обох сторін конфлікту дотримуватись Мінських угод.
What needs to be done is the full adherence to that ceasefire, the full and complete withdrawal of heavy weapons, which we still see on both sides, not be withdrawn.
Місія й далі документуватиме, але важливо розуміти: всі, хто продовжує вогонь, зупиніться.
Хуг зазначив, що іноді їм заважають працювати, не пропускають на позиції. Такі випадки трапляються по обидва боки конфлікту. Загалом заступник місії ОБСЄ відвідав три міста біля Донецька – це Авдіївка, Красногорівка і Мар'їнка. Ще низку селищ і міст він відвідав по той бік фронту. На цю хвилину у мене все. Юлю.
Борисе, дякую тобі. Це був наш Борис Сачалко про те, що робиться на Сході.